Це міг бути огляд. Може, й не один. Це міг бути огляд. Але це не він. Вітання! Наприкінці 2023-го, якщо бути точним, 31 грудня 2023 року на каналі вийшов великий чвертьгодинний випуск, у якому я і щось оглянув, і щось розпакував, а ще підбив підсумки. У коментарях під минулим видивом мене попросили і цьогоріч зробити таке. Не зміг відмовити, тож почнімо. Назвімо це премією «Золотий мандарин». Кстати, де він? О! Мандарин буде у нас справжній, правда, але це таке. Я був щиро певен, що у 2024-му багато бив байдики, мало що прочитав, а тим більше оглянув. Тому перетнув позначку у 2000 підписників абсолютно незаслужено. Але, як виявилося, не зовсім. Бо загалом за цей рік знято 41 випуск, у яких сумарно оглянуто 50 одиниць. Це я кожен том чи книжку рахую за одну одиницю, бо інакше числа будуть геть сумні. Перше місце за переглядами 2000 з копійками набрав випуск 6.37, знятий максимально швидко і, власне, по приколу. Друге місце 1064 перегляди, випуск 6.61 про комікси за тебе. Третє випуск 6.33, 976 переглядів про толіків. Здається, перший після виходу з лікарні, у якій мене мордували, між іншим, цілих 2 тижні. Найбільше оглядав я саме комікси, 26 одиниць, сюди не включив мангу і маньхву, їх разом ще десь плюс 4. Про книжки було не надто менше 20. Почесне друге місце. Жанром року можна назвати фантастику. 23 оглянуті примірники, з них 8 фентезі і 6 кіберпанків. Успішно закрито 5 серій. Це Скотт Пілігрим, два останні томи я оглядав, підцикл Смерть Террі Пратчетта, теж дві книги, Катанга. Окей, я купив всі три томи відразу, але це три томи, так що рахується як закрита серія. Томія, обидва томи в одному випуску були, та Пророцтво, фінальний третій том. Щодо Берегині, я так і не зрозумів, чи то вже прям кінець-кінець і далі не буде, чи то кінець арки і буде продовження, тому не враховував її сюди. Серії, які я почав збирати у цьому році, аж 4. Перша — це Рік і Морті, сподіваюся, видадуть більшими томиками, але в принципі і так ні в року. Друга — Джин, вона наче невелика, тому Бо десь місце там на полицях знайду. Третя — Джекпот Вільяма Гібсона, яка почалася із периферала і, сподіваюся, продовжиться. Четверта — Невидимі Гранта Моррісона. Ну, щоправда, я тільки почав читати, тож поки не знаю, чи сильно подобається. Гарфілда, Спауна, Путь Цвірінків та Округ Герроу не рахуємо, бо я їх не в 2024-му купив, та й продовжень, певно, не буде. Найближчим часом то точно. Серії, які продовжував збирати, менше. Перша — Каратель Гарта Еніса, другий том я щось ні в який випуск не притулив, але хотілося. Друга — Казки Біла Вілінгема. Можливо, ще сюди можна притулити Берегиню, бо, як казав, не знаю, наскільки це фінал. Перейдімо до, власне, нагород. У номінації «Український кіберпанк 2024» перемогу отримує Кіберджанк неонові історії Сергія Пильтяя. Смачна збірка історій в авторському всесвіті, яка, сподіваюся, колись отримає продовження у вигляді збірки, ну, чи так би мовити, повного метру. Найкращим кіберпанком 2024 стає Периферал Вільяма Гібсона. Попри свої нюанси, це хороший кіберпанк, хай з приставкою пост від культового автора. Сподіваюся, вся трилогія вийде в ідеалі українською. У номінації «Найкращий кінець 2024» мандаринка йде до Скотта Пілігрима від Брайана Лі Омеллі. Шостий том – це справді шикарне завершення серії. Я задоволений, що зібрав усі шість. Це шикарно. Найкраще першоджерело 2024 – це Німона від Енді Стівенсон. Я думав було, що мультфільм є майже дослівним переказом комікса, і приємно здивувався, що це виявилося зовсім не так. Не читали – почитайте. За найкомфортнішу книжку 2024 мандаринку отримує «Екстазі» Ірвіна Велша. Просто прекрасна збірка з трьох історій, цілком у стилі автора. Я ж згадав свій студентський, ну чи може постстудентський період. Мабуть, це найкраще придбання року. Найкраща книжка 2024 за версією моєї мами – це толіки про тих, хто перемотував касету олівцем Юлії Мак. Ні, серйозно, мама її прочитала і їй сподобалось. Це ж добре, правда? Мандаринку за найочікуванішу збірку 2024 отримує Тюрма психушка безхатьки Фензіну підвал. Із технічних та багатьох інших причин реліз дещо затримався, але це таки зрештою сталося, і під Геловін книжка побачила світ. Тираж, здається, чи то вже весь розкупили, чи то кілька штук лишилося. Найріздвяніший комікс 2024 – саме та номінація, у якій перемагають казки Сини імперії Біла Вілінгема. А якщо бути точним, то епізод «Різдвяний дід». Як я казав, це класна прив'язка Санта-Клауса до всесвіту казок.
У номінації «Найдивніша книжка 2024-го» заслужену мандаринку вручаємо «Голому ланчу» Вільяма Барроуза. Я, звичайно, багато різного незвичного читав, але в цьому році «Голий ланч» нічого не перевершить. Найдивнішим коміксом 2024-го оголошуємо «Чорну діру» Чарльза Бернза. Чорно-біла мальовка, крутяча розкадровка і нефіговий сюжет. Шкода, екранізація так і не вийшла, але певен, що вона у будь-якому разі не передала би усіх деталей першоджерела. Книжкове розчарування 2024. Саме такий підпис на мандаринці, яку отримує Дейзі Джонс і The Six від Тейлор Дженкінс Рід. Добре, що я не передзамовляв тоді лімітовану обкладинку, зекономив собі 100 гривень. Щиро не розумію, чому цей роман номінувався на найкращу книжку року і на Goodreads має рейтинг 4,2 з 5. Ну, словом, півроку тому в огляді я про це казав. Іншим кандидатом на це звання були «Казино Рояль» та «Живи і дай померти» Ієна Флемінга. Так разом і на одне місце. Попри те, що це типу як культовий, гостросюжетний детектив, він мене дуже розчарував. Врятувала від мандаринки тільки те, що зі слів підписників серія романів є пародією. Не знаю, чи правда це, але читати поки не буду. Переможцем у номінації «Комікс розчарування 2024» стає серія коміксів Comics Now. Чи то скупили надто мало примірників, чи то далі і не планували випускати, але два перші випуски наразі є єдиними. Ба більше, це навіть не два епізоди однієї історії, а два початки різних двох історій. Причому вони сильно сюжетно прив'язані до ранів інших авторів, які у нас не видавалися. Тож питань тут більше, ніж задоволення. На мою особисту, персональну, суб'єктивну думку, звичайно. Власне, на цьому і завершимо. Можливо, ви висунули би якусь іншу оглянуту книжку чи комікс на якусь із номінацій, але сьогодні картина виглядає саме так. Це були підсумки оглянутого у 2024-му у Intelectless. Читав, оглядав і щойно про все згадував, звичайно, Robert Menus. Дякую, можна он туди в банку, можна вподобайками, можна там коментарями якимись. Мені в будь-якому разі буде приємно, але по-різному. Головне, не забувайте підтримувати гривнею Збройні Сили України, завдяки яким Україна вже на порозі 2025 року. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Я пам'ятаю час, коли я комікса читав, аж раптом вже дивлюся середа. В четвер не забарив за нею, здогадався я, що буде те цей раз без огляда. Це міг бути огляд, може й не один, це міг бути огляд. Але це не він, це міг бути огляд на комікс якийсь, це міг бути огляд, що то там, що то там. Але це не він, це міг бути огляд.